Луцьк попрощався одразу із двома героями. У селі Озеро малеча потруїлася чадним газом. Чому директор коледжу так взявся за відреставровані луцькі підземелля? Побила дев'ятирічного сина. Медики побачили укуси. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У селі Пулемець, що у Шацькій територіальній громаді, сталася надзвичайна подія. Як нам стало відомо, там знайшли застреленим військовослужбовця із кульовим пораненням у голову. Його у критичному стані доправили у Шацьку районну лікарню, однак, на жаль, медики не змогли його реанімувати. Як стало відомо, загиблий був прикордонником. До слова, днями Волинський прикордонний загін проводив прес-конференцію, однак запросили на неї лише окремих журналістів. Вочевидь, немає здобутків, якими можна було би похвалитися. Ціна перемоги. Сьогодні Луцька громада в останню путь провела одразу двох героїв – Романа Наумика та Сергія Федіна. Обидва лучанина загинули на Сході під час виконання бойового завдання.
У Луцьку у кафедральному соборі Святої Трійці шостого квітня відспівали одразу двох військовослужбовців – лучанина Романа Наумика та Сергія Федіна.
Невинно убиєнних новопреставлених воїнів Романа та Сергія і сотвори вічную пам'ять.
Обидва герої віддали своє життя у війні з російськими окупантами, полягли на сході країни. В обох залишилися сім'ї.
Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. І хлопці ці загинули здола бажанням одним – здолати ворога, який прийшов на нашу землю, і нам дарувати щасливе земне життя в нашій ненці Україні.
Лучанин Роман Наумик тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Чоловік був гранатометником. Загинув місяць тому, шостого березня, під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Площанка Луганської області.
Хороша людина, такий добросовісна, завжди допомагав, що треба. Ну, хороша людина. Який приходив завжди, що треба, допомагав. Хороша дуже людина. Жінка, син воює, теж вроді би на фронті, і дочка.
Хороша людина була. Працював, як всі працюють. Сім'я, сім'я, діти.
Ще один загиблий лучанин Сергій Федін, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, у мирному житті був ковалем. Його призвали на службу по мобілізації. Загинув першого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області.
Дуже хороша людина була. Був ковалем, разом з ним працювали довгий час. Тільки хороші, позитивні, тяжко говорити, ще не віриться. Ми прийшли.
Позитивний, позитивний, приємний,
Дуже позитивний такий, шустрий, веселий, завжди підбадьорював.
веселий.
Хороший хлопець.
Він, він з перших днів пішов, правда, тероборону. Так, із перших днів він. Так, так, так. Він
Так і залишився, і вже їх туди перекинули. Дзвонив, дзвонив до нашого колеги в п'ятницю, казав, що в неділю йде на позиції, в суботу.
в суботу, в суботу вранці дзвонив, казав, казав, сьогодні вижив, а ввечері не стало.
В неділю йде на позиції. Троє дітей, дружина, внуки.
Патріот, патріоти якраз і гинуть. Такі люди віддані Україні. Віддані Україні люди гинуть, гинуть, гинуть. І кінця цьому не видно. Сльози навертаються, говорити я не можу навіть так, така біль. Тому що моєї родини багато там зараз під Бахмутом стоїть, племінники стоять. Внук в госпіталі зараз під Бахмута в Дукові з Да Вінчі воював. Да Вінчі загинув його командир. Внук зараз тут в госпіталі, зробили операцію, дали осколок. Ну, нам потрібна не мир, нам потрібна перемога, тому що рано чи пізно ця наволоч повернеться знову сюди.
Дві згорьовані сім'ї провели в останній земний шлях своїх найрідніших. Ціна перемоги є страшною. Цвіт нації віддає своє життя, щоб ми могли жити під мирним небом.
Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Донеччині загинув солдат Іван Герасимюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. першого квітня унаслідок ворожого артилерійського обстрілу наш захисник отримав важкі поранення, несумісні з життям. Герой проживав у селі Бережанка Городищенської громади. Війна забрала життя іще одного волинянина. Унаслідок ворожого обстрілу на Харківщині п'ятого квітня загинув Дмитро Левчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Старший солдат, житель села Смідин, що на Ковельщині. Деталі щодо прибуття захисника та прощання із ним повідомлять згодом. Втрата у Копачівській громаді. На Дніпропетровщині унаслідок Д Т П загинув солдат Юрій Рудчук. Аварія сталася тридцять першого березня. Волинянин із села Любче до лав Збройних сил України був призваний восьмого травня минулого року. Був оператором-розвідником. Без батька залишилася чотирирічна донечка. Щире співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. У селі Озеро через поломку твердопаливного котла потруїлися діти. Одній дитині два із половиною роки, іншій усього рік. Установка задимілася і малеча надихалася газом. Як повідомили в обласній екстреній допомозі, трапилося це напередодні. Виклик до швидкої надійшов о пів на п'яту дня. Медики надали першу допомогу і у стані середньої тяжкості дітей госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує. Попри те, що нині уже другий місяць весни, люди через погану погоду продовжують обігрівати оселі, і необхідно бути обачними і дотримуватися правил безпеки при експлуатації котлів, грубок, печей або генераторів, адже чадний газ, який може виникати у разі неправильного використання засобів обігріву, несе велику небезпеку. Побільшало пацієнтів із переломами. Після того, як на Волині ударили квітневі морози і випав сніг, багато лучан опинилися у травмпункті. У міській клінічній лікарні кажуть, що у цю пору року зазвичай за добу приймають по чотири пацієнти із переломами. Тепер же після різкого похолодання і снігу два дні було зростання кількості таких травм до десяти переломів за добу.
Якщо взяти в ну, профіль пацієнтів, які поступали, то дійсно вчора і позавчора було зростання саме кількості переломів, які були отримані в результаті травм на вулиці, тобто падінь, підвертань. Це були переломи, пацієнти зверталися з переломами верхніх кінцівок і травмами гомілково-ступневого суглобу, гомілки. Пацієнти були різного віку. Стандартні рекомендації – бути обережним, коли слизька погода, ходити дрібними кроками у відповідному взутті.
У Луцьку мама побила і покусала свою дитину. Таку інформацію ми отримали із власних джерел. Інцидент стався на вулиці Щусєва п'ятого квітня пізно ввечері. Наша знімальна група зустрілася із мамою дев'ятирічного хлопчика. Жінка розповіла, що відбулося та чому.
Що сталося із тутешньою дитиною, одні сусіди чули, інші не мають гадки.
А який під'їзд, хоч скажіть? Цей?
А давно це було вже?
Чи могла місцева жінка побити і покусати свою дитину? І хто це міг бути? Сусідка припускає.
Хлопчик в неї і ще старшенький є, плаче, стоїть під дверима, мама йде додому. Чоловік вчора гонив її по коридорі, всі сусіди повиходили.
А чого?
Бо п'є, дітям їсти не готовить.
Мама, так?
Мама, а ми вийшли, я вийшла, ще одна сусідка, ще каже, скільки ви будете нас тут мордувати вночі. О, вже не дає гірка редька, позвонимо в соціальну політику, ой, службу і заберуть дітей, то не знаю. Я, я була вийшла з хати, бо то радом квартира. Він плакав, стукав сюди в ту квартиру, кажу, що ти, сину, хочеш? Маму забрати Вадіка, вона хай йде куди хоче, а тато де? Він почав плакати, то я більше не знаю нічого.
Медики кажуть, що дитину госпіталізували.
Закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, вкушення рани голови, шиї та рук.
Чули таку інформацію, що тут в вашому будинку мама покусала дитину.
Так.
Чули ви таке?
Угу.
А де то було, чого, як то можете розказати?
Сидіть, будь ласка.
Бачимо, що жінка вся аж тремтить. В колисці дитина. На перший погляд чиста і доглянута. Старший син у лікарні. Жінка каже, що спочатку її дуже сильно побив чоловік.
Це в нас сталося.
Це у вас?
Так.
То, то це ви, так?
Так, це я.
А як то сталося так?
Ну, дивіться, сталася така ситуація, мене чоловік побив. Я зірвалася на дитині, на своїй дитині. Ну, я його не била, ну так, щоб прям. Я не можу говорити.
А чого вас чоловік побив?
Ну, скандал був. Накопав він ногами, і все тіло в синцях. Захар гуляв на вулиці, прийшов, почали скандалити за уроки, він не хотів читати. Я спалила на дитину.
Зірвали злість на дитині, так?
Ну, можна сказати так. Визвали швидку допомогу. Я не знаю, до кого з сусідів він пішов. Він просто втік з хати.
Угу.
Замить стукіт у двері.
Доброго дня.
Бригада соціально-психологічної допомоги заходить поспілкуватися із жінкою. Із іншої квартири на весь коридор лунає гучна музика. Місцевий мешканець каже, що поліція і швидка у їхньому будинку дуже часто.
Міліція і скора — це як таксі приїжджає сюди.
То що? Це таке, що контингент живе.
Так, так, більшість такі живуть. Тут такий район, що ось, наприклад, ось ці двері. Сусід і гранату хоче підложити собі під двері, жінка не відкриває двері, вибивав, деколи без дверей там взагалі живуть.
Чоловік жінки говорити із нами не хоче.
Мама є одночасно і кривдник, і постраждала. Обов'язково з нею пройдемо разом ре- психологічну реабілітацію. Ми домовилися з нею, що її син, який постраждав, так само має пройти психологічну допомогу, так, тому що він зазнав великої зараз травми психологічної. Щодо фізичної я не можу знати, ще раз кажу, бо я не бачила висновку медичного і не було ще в поліції, ще не було допиту. І ми будемо контролювати цю сім'ю, якщо вона буде потребувати, можливо, там підгузників і так далі, бо там ще є маленька дитина, ми так само будемо тут слідкувати.
Тим часом у поліції вже розпочали розслідування та внесли відомості до Є Р Д Р за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження».
Матір тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження мала ознаки алкогольного сп'яніння, коли завдавала тілесних ушкоджень. Співробітники дізнання Луцького районного управління поліції проводять опитування е, членів сім'ї. Матір буде опитана, хлопчик, бабуся, вітчим. Будуть встановлюватись всі детальні обставини, чи це вже було вперше, чи не вперше. І також вирішуватиметься подальша доля хлопчика.
Як зауважили в прес-службі поліції, у школі про дитину відгукуються добре. Хлопчик відвідує гуртки. Наразі його життю нічого не загрожує. Після виписки із лікарні хлопчика передадуть під опіку бабусі. Подальшу долю дитини будуть вирішувати профільні служби. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Порізав і поколов ножицями свого знайомого. Інцидент стався сьогодні уночі у Луцьку. У квартирі зібралася компанія чоловіків, взяли алкоголю, ну а над ранок господаря помешкання забрала швидка.
Ось у цьому будинку на проспекті Волі сьогодні вночі сталася різанина. Місцевого жителя посеред ночі забрала швидка. Дружні посиденьки закінчилися бідою. Як розповіла сусідка пораненого, до чоловіка прийшло двоє приятелів. Сиділи, чаркували.
Було, як то сталося?
Та що п'яні люди віддихали, взяли, багато лише випили. То почалась бійня. То все. Молодий хлопець постраждав.
Ага.
Приїхала поліція, розбиралась. Забрали швидкою в лікарню хлопця.
А дуже побилося?
Ну, звуки були такі, що тут весь поверх летить на нас. Якісь товариші приходили, випивали, сиділи. Та й, мабуть, щось не поділили, щось поспорили, та й все.
Угу. А скільки їх там було?
Троє.
У під'їзді бачимо сліди крові. В самій квартирі, де почалася бійка, схоже, нікого нема. Поверхом вище лежить закривавлена подушка.
Не виходила на шум. Це, ну, десь в четвертої години ночі було. А потім шум, стук, как будто что-то падает, что-то таскают, ну, крика не было.
Зі слів сусідки, чоловік тут живе недовго – місяць. Досі усе було тихо.
Хороший вроді хлопець такий. Ну, раніше такого не було, не бувало. То що цієї ночі їм переклинуло щось їх.
Але не буянили раніше, ні, ніхто сусідам не заважало.
Ні. Ні.
Медики кажуть, чоловіка поранили ножицями.
Нанесли поранення ножицями. Хворий з діагнозом колото-різані рани обличчя, верхніх кінцівок, грудної клітки доставили в лікувальний заклад, тобто міську клінічну лікарню. Обставини, самий факт, це, я думаю, поліція вияснить цю ситуацію. Стан не важкий, середній стан, доставлений в лікувальний заклад.
Це молодий чоловік.
Ну, наскільки мені відомо, це двадцять вісім років.
Що ж сталося між компанією чоловіків, з'ясовує слідчий. Схоже, сам поранений не спішить писати заяву в поліцію. Деталі цього інциденту слідчий поки не коментує. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Відреставровані підземелля під монастирем єзуїтів та вежею Чарторийських ще чекають свого офіційного відкриття. Гроші на їх відновлення – то єврогрант та співфінансування з бюджету Луцької громади. Проте у мерії повідомили, хоча зобов'язані звітувати перед грантодавцями за ці об'єкти, але доступу туди не мають. Натомість, за їх інформацією, коледж харчових технологій там вже організував неофіційні екскурсії. Тим часом очільник закладу, схоже, заходився шукати шляхи, як узагалі усунути міську раду від цих відновлених туристичних об'єктів, бо, здається, має на них свої плани і своїх людей.
Відреставровані підземелля монастиря єзуїтів ще не здані в експлуатацію і є об'єктом незавершеного будівництва. Однак, зі слів заступниці Луцького міського голови Ірини Чабалюк, незважаючи на це, від коледжу харчових технологій там вже водили, так би мовити, неофіційні екскурсії.
Дуже яскраво це постійно проявлялося на сторінці працівниці закладу, яка в публічний простір давала інформацію про те, що вони проводять екскурсії на цьому об'єкті. Навіть вчора ми за дорученням, моїм дорученням одного із працівників міської ради, ми зателефонували за вказаним номером до цієї працівниці. Вона повідомила, що екскурсії можна провести за попереднім записом, за попередньою домовленістю, заплативши п'ятдесят гривень з дорослого, двадцять п'ять гривень з дитини. Наголошую, у нас міжнародний проект, за яким заборонено заробляти гроші, які використовуються не за цільовим призначенням, не на утримання об'єкту, цього об'єкту. Вважаю, що це є ухилення від сплати податків, тому що це не облікується абсолютно ніде. Я думаю, що ця готівка використовується лише, ну, за рішенням директора, куди він там собі їх забажає скерувати.
А такі подібні витівки та ще й з платними екскурсіями можуть дорого обійтися Луцькій громаді, оскільки відповідно до укладеного договору про міжнародну співпрацю підземелля не мають використовуватися з метою одержання прибутку, тим паче третіми особами. За порушення цих умов громаду можуть зобов'язати повернути грант мільйон євро. Але за інформаційним шумом про нібито виселення коледжу від таких можливих ризиків увагу громадськості успішно відволікли. Своєю чергою багаторічний директор коледжу, здається, вже настільки зрісся з посадою, що, схоже, почав сприймати заклад та все, що біля і під ним, наче власні території приватного підприємства. Бо ж як пояснити те, що, по суті, доступ до підземель працівників міського муніципалітету обмежений? Натомість Ігор Корчук вважає, що і комунальних підприємств, аби опікуватись підземеллями, теж не потрібно, впораються самі.
І друге, я ставив ще доцільність створення комунального підприємства. Чому? Перше, що воно буде збиткове для обласної, для міської ради. А в нас є відділення туризму, студентів, навчально-туристичні фірми, відповідно, і так далі.
Як пояснив згодом у розмові сам пан Корчук, це була його пропозиція на зустрічі з мером.
Я вніс знову ж таки пропозиції, що заклад вже більше двадцяти років готовить кадри, туристичне обслуговування, екскурсовод. Зараз по фаху молодшого бакалавра готовимо туристичне обслуговування. І в нас є розроблені екскурсії на англійській, на німецькій мові. Працюють в нас науковці, які теж залучені до цієї справи. І запропонував, що це може бути як і база практики для студентів, для вивчення нашого рідного краю і так далі. Що ми вже давно готові і цю роботу давно проводимо.
Як же працює відділення туризму та готельно-ресторанної справи, яке так палко відстоює директор, ми хотіли запитати безпосередньо у його керівниці Олесі Стешенко. Але натомість вона відправила нас через вахтерку в кабінет директора. Сам же керівник після розмови зауважив, що те, де знаходиться її кабінет – військова таємниця.
Де знаходиться от кабінет її Лесі Ігорівни. І я можу тільки дозволити з дозволу військової адміністрації, яка здійснює це, і прошу, це таємниця військова,
Мовляв, може й взагалі повідомити військову адміністрацію, що ми тут намагаємося дізнатися.
дізнатися, які тут взаємовідносини нас з військовими.
Але чому ж так активно очільник закладу відстоює те, аби саме відділ туризму коледжу опікувався екскурсіями в підземеллях? Підозрюємо, що в цьому питанні не останню роль зіграли і родинні зв'язки.
Моя дочка Стешенко Леся Ігорівна працює викладачем. Прийнята. Але з виробничою необхідністю, коли звільнилася працівниця цього, і щоб йшла робота, то Леся Ігорівна виконує, згідно призначена наказом, виконувати обов'язки завідуючи відділом готельно-ресторанної справи і туризму.
Схоже питання, а хто ж буде працювати у відновлених підземеллях, Ігор Корчук вирішив одноосібно без міської ради вже давно. Певне й тому влітку минулого року поза спиною мерії планував добитися того, аби власник підземель фонд держмайна розірвав договір оренди з міськрадою. Мовляв, чотирисотлітні підземелля необхідні йому під укриття, хоча вони не є об'єктами цивільного захисту. А вже згодом у вересні його дочка на зустрічі з іноземцями впевнено презентує новий туристичний маршрут «Таємниці Луцького окольника». Контакти для співпраці залишає, скажімо так, не приймальні коледжу, а, схоже, свої особисті. То що ж виходить, міська рада залучила грант, співфінансувала чималу суму коштів з казни міста, аби в кінцевому результаті ці об'єкти віддати в розпорядження не комунальному підприємству громади, а, по суті, окремій сім'ї. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
У вівторок, одинадцятого квітня, депутати Волинської обласної ради зберуться на позачергову сесію. Таке розпорядження з'явилося на сайті обласної ради. На розгляд винесуть питання про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. І це були усі новини на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру, шануймося. сьомого квітня в Україні очікується мокрий сніг у Карпатському регіоні, у частині регіонів опади у вигляді дощу. Вітер переважно південно-східного напрямку. На заході хмарно, сніжитиме на Львівщині, дощ на Закарпатті. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до трьох тепла, удень два-вісім вище нуля. У східних областях переважно дощова погода, температура повітря вночі сім-десять, удень одинадцять-сімнадцять градусів тепла. На півночі хмарно, дощ на Чернігівщині та Сумщині. Температура повітря вночі від одного до дев'яти, удень дев'ять-п'ятнадцять градусів вище нуля. У південних областях невелика хмарність, дощитиме над Одесою. Температура повітря вночі два-п'ять, удень одинадцять-чотирнадцять градусів зі знаком плюс. У центральному регіоні малохмарно, дощ у Полтаві. Температура повітря вночі від нуля до плюс семи, удень сім-тринадцять градусів вище нуля.